Чи всі ті, хто прийшли під прапором «Батьківщини», написали заяви на вступ до вашої фракції?
Ні, це не так. На превеликий жаль, сьогодні з'ясувалося про те, що е, е, двоє народних депутатів, які стали народними депутатами, тільки ще не прийняли присягу, це батько і син Табалови.
Не всі.
Е, один із Кіровограда, це дев'яносто дев'ятий, а колишній сотий мій округ, де я працював від імені е, БЮТу, фактично уже е, перейшли у партію регіонів, тобто у більшість.
Хто їх привів у партію?
Привів Яценюк, вони були членами, е, син е, молодший, е, він був, до речі, головою фронту змін у Кіровоградській області, тобто це не просто, так би мовити, десь на вулиці підхопили його і тому подібне. Ну, а батько, вони вдвох мають бізнес, і бізнес чималий, це харчовий бізнес, і хліб там, і тому подібне. І я, до речі, ще до цього, коли довідався, що їх обох висуває фронт змін, я відразу сказав, що ми будемо мати перших дві туші.